Будемо зараз разом із вами робити торт. Мазать, розрізати. Ви подивіться, ось які у мене гарнесенькі коржі. Як я роблю? Я спочатку, перед тим, як мазати торт, я зрізаю ось цей верхній шар. Його не обов'язково зрізати, можна його і не зрізати, в принципі. Ну так просто гарніше. Отак зрізаю. Щас, чекайте. Відео буде не прям коротке, не бистре, так що робіть собі чай, робіть каву і будете дивитися на торт і думати про те, як ви його їсте зо мною. Так, ви його будете очима їсти. Так, зрізала це з першого коржа. Ось, дивіться, які коржі гарні, бачите? Ось, які гарненькі, кругленькі. Зрізаю другий. Так. Оце верхнє. Хопа. Ой, трошечки так зачепила конкретно. Ну, нічого страшного. Так. Дякую за ваші компліменти, що в мене шикарний торт. Я знаю, що він у мене шикарний, того що я їм. Я його вдома печу. Так. Бодь. Хочеш? На. На. Доць, на Боді неси. На, тарілочку йому неси. І їжте. Отака така рости. Щас. На. Так, тепер розрізаю. В мене крем рідкуватий, он дивіться який. Коротше, і я його зараз буду, значить, різати. Це коржі трошечки менші получилися, того що, коротше, яйця малі. Да. Так, один. Раз. Дивіться, який всередині торт. Бачите, який гарний у мене? Так, наступний. Ану. Контролюйте, щоб я рівно його розрізала. Так, проходь. Отако. Раз. Дивіться, ось які гарні. Бачите, які гарнесенькі. Подивіться. Раз. Єсть. І ще один, і ще один. Бачите? Єсть. Так, розрізаю тепер другий. Ану, отако.
Так. Єсть один. Єсть. Так, а ну, зараз мені треба і це якось розрізати, щоб воно було вище. Отако. А ну. Дивлюсь на відео і розрізаю. Так. Дуже пахне. Бисквіт такий пахучий, м'який. Розрізаю. Єсть. Дивіться, бачите? А тепер з вами давайте його мазати. Так, наверх який? Хай оце буде нижній, навірно, корж, а то верхній, да. І так, як я мажу бисквіт? Я його, хоч і сметаною я його мажу, сметаною, коли ви перемазуєте торт, то можна його не пропитувати. Ну, так як я його хочу їсти торт зразу, вже як намазала, ну там поставлю, може, на минут 10 в холодильник трошечки і все. Я його хочу їсти зразу. І я його пропитую. Якщо ви робите торт, наприклад, який може постояти в холодильнику хоча б день, то ви можете його не пропитувати. Ну, коротше, дивіться самі. Тепер викладаю цей крем. Дуже смачний крем. Ану, так я вам, щоб видно було. Раз. Так. Один. Єсть. Так, тепер. Надо так розраховувати крему, щоб хватило ще й наверх. А то, як завжди, в мене наверх не хватає цього. І тепер банану кладу. Раз. Отако, отако. Отако і ще посерединці. Єсть. Тепер другий корж. Тоже можна його пропитати із двох сторін. Раз. Так. Так. Єсть. Кладу. Може бути нерівний, я це не стараюся, знаєте, того що. Так, а ну там дуже не кричіть. Чуєте?
Ага.
Я дуже не стараюся викладати рівно, того що це дома ми будемо їсти. Нам головне, щоб було смачно. Ну і це, тим більше, ну, це ж не прям, знаєте, на день народження там чи цей, що, ну, це ми собі. Можна і так їсти. І навіть якщо він трохи кривуватий. Отако. Єсть. А ну і ще можна крему. Бо то розчитую, то не розчитую, то остається, то не остається крем. Так. Єсть. Ще бананчика викладаю. Раз, два. Отако. Так, а ну і ще бананчика сюди отак. Ще отак. Так, це в мене десь півтори банана, то треба якось його розчитати. Отак розчитую і все. Ще пропитую. Блін, це треба було на низ покласти. Що робити? Оцей корж треба було на низ. Може, зараз перевернути? Раз. Так. Єсть. А ну, де саме таке товсте, отак покладу. Так, щоб не було воно некрасиве, я зараз попробую його перевернути. Раз, готово. Ви бачите, як я вмію робити? Мастерство, яке у мене. Хоп, перевернула. Пропитую ще. Блін, треба знизу було пропитати. Ну, нічого страшного. Так, раз. Єсть. Тепер ще. Раз. Отако змазую. Так. Єсть. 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 Звісно, знаєте, якщо, наприклад, там ви для когось готовите, то можна крем робити більш стабільний, більш густіший. Його висаджувати не ложкою, а оцим, як воно називається, коротше. Ви поняли, да? Чим висаджувати його? Так. Через кондитерський мішок. Ну, так як, а ну, так як у мене це дома, до чаю просто прямо зараз. Тільки виключається відео, ми його будемо їсти, то можна, в принципі, і так, і ложкою намазати.
Бисквітні коржі дуже м'якенькі, дуже пухкенькі, гарні. Я бисквітні коржі я не додаю соду. Якщо ви не уверені, що у вас бисквіт може, ну, не піднятися або там це, то ви можете вкинути там трошечки соди. Ну, я раніше пекла із содою. Це точно, знаєте, це прям, ну, спечеться хорошо, все буде, якщо ви вкинете соди, і не переживайте. Но якщо ви хвилюєтеся, то можете без. Ну, коротше. Доць, у мами смачні тортики мама готує? Да. Смачні, кажі, тортики. Обережно. Так, я <laughs> тебе погукала сюди, ти мені щас тут допоможеш тортик готувати, да? Ні, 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 почекай, доць. Їж палочки свої. Підожди, доць. Чекай. Єсть. Ось, о, дивіться, які коржі, бачите, які гарнющі просто. Так, пропитую. Не сядь мені тут у торт мій. Пропитка моя закінчується. І зараз ти її вип'єш, да? Що каже той торт мені чекати? Що мені? Чекати той торт. Дай мені ложечку. Дай, мама пропитає. Отак, дивись, надо раз. Отако. Ні, підожди. Ні, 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 почекай, доця. Чекай. Ти, ну, доця. Підожди. Дай я дознімаю відео. Куди ти в цвіток сіла? М? Сіла в цвіток, роздавила цвіток. Нащо ти його роздавлюєш, га? Я вже його домазую. Дивіться, який високий торт у мене, бачите? Ви вже хочете його з'їсти чи ні? Я думаю, що ви хочете такий торт з'їсти, ви просто стісняєтеся. Ну, крему, як завжди, в мене наверх трохи не вистачає, і в мене, як завжди, коротше, буде такий, знаєте, не дуже гарний торт зверху. Раз. Так, і ось сюди просто банану. Все, що осталося. Отако. Єсть. Так. Так. Єсть.
Отак. Отак. І це зверху теж пропитую. Отако. Так. Раз. Щоб зараз уже розрізати, він був м'якенький. Так, кладу. Єсть. Ви подивіться вообще, який шикарнючий торт у мене, бачите? Зверху теж. Хоп, пропитка. Раз. Отако. А ну. Отако. Єсть. Бачите, який шикарний? Тепер крем, який остався, його весь викидаю я на торт. Його не так-то й багато в мене. Може, я це відео розділю на дві частини. Того, що не влізе. Це ж в TikTok можна до 10 хвилин, а в мене вже відео на 12 минут. Так що я розділю. Будете дивитися по отдільності, як я розрізаю коржі, а потім як я мажу торт цей. Так, раз, роблю отако. Дивіться, який шикарний, бачите? Ви бачите цей шедевр? Ви бачите цю красу? Ви подивіться, якщо ви не бачите. Дивіться ось. Хоп. Ну, наверх, зверху, як завжди, коротше. Зверху, як завжди, не хватає крему. Ну, нічого. Це до чаю, так що воно підійде і таке. Раз. Уже усі дома ждуть торта мого. Вже кави наколотили, чаю зробили. Тільки торт ждуть, поки домажеться і зніметься відео моє. Так. Єсть. Єсть. А ну. О! Ну, не дуже такий, знаєте, прям красивий. Ну, вам його не їсти. Так що ми будемо їсти й такий торт. Дуже смачний. Шикарний. Єсть. Дивіться, гарний. Вам подобається? Отако. Єсть. Все. Готово.
Поставлю зараз в холодильник, накрию кульочком, поставлю в холодильник на минут 30 і готово. І я його буду їсти, не ви. А ви дома печіть самі. Їжте ви дома. Все. Всім гарного дня і гарного кавування. Такого торта в магазині ви точно не купите. Да, може, якщо б я ще приділила більше часу на його прикрашання, знаєте, таке, то в мене б торт був кращий, ніж у магазині вообще мільйон відсотків. І смачніший. А так як я його просто зробила по-бистрому, намазала та і їсти, то ну, не дуже гарний, але дуже смачний і високий. Ви дивіться, який високий торт, бачите? Зараз накриваю кульком і все.